Сьогодні матері Чернівців молились за долю всіх дітей України. Організація «Матері у молитві» в місті біля пам'ятника Тарасу Шевченку на центральній площі організувала спільну молитву за нащадків нашої держави. Детальніше про це дивіться далі.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші.
Помолитись за майбутнє українського народу прийшли представники Української православної церкви Київського патріархату, рабин Чернівців, представники греко-католицької, а також римо-католицької церков.
Церква, вона цілковито є, скажімо, від'єднана від держави. Цей мітинг, він, скажімо, політичного характеру, але церква не від'єднана від людей. І церква завжди за свободу, яку ми отримали від Ісуса Христа, і взагалі свободу як таку, яка в істоту людини вписана. І тому ми сьогодні будемо молитися, власне, християни, особи віруючі, бо в молитві сила. Молитва єднає, молитва підбадьорює, і молитва показує нам ту людську гідність, яку інколи треба в собі відкривати.
Разом з представниками духовенства молились близько півсотні матерів. У деяких з них ми запитали, чому вони вирішили разом з усіма помолитись на Чернівецькому Євромайдані.
Ну, раз мої діти ходять на Майдан, а так як я репресована сталінської репресії, то мій обов'язок бути тут на Майдані.
З усіма разом мені подобається, ну, щоб всі були здорові, за їхнє здоров'я, за майбутнє їхнє.
Помолитись з матерями Чернівців прийшла й мати Арсенія Яценюка, яка подякувала всім тим, хто прийшов на Майдан за підтримку та терпіння.
Я вам вдячна всім, що ми прийшли на спільну молитву за наших дітей, які виборюють на майданах своє право на свободу, на волю, на прекрасне майбутнє в європейській Україні, врешті-решт. І сподіваємося, що Всевишній, будемо просити Всевишнього, щоб він допоміг їм, надав їм терпіння, здоров'я і сили витримати в цей нелегкий час.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.